Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 343 890 особин за добу 1090 і поранено 1 031 670 песиголовців за добу 3270, танків 5706 одиниць за добу 14, бойових броньованих машин 10 654 одиниці за добу 38, артилерійських систем 8099 одиниць за добу 11, реактивних систем залпового вогню 920 одиниць, засобів протиповітряної оборони 605 одиниць, літаків 324 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6226 одиниць за добу 20, крилатих ракет 1608 одиниць за добу 2, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 699 одиниць за добу 24, спеціальної техніки 1189 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!